Зараз ми знаходимось на центральній площі міста Монастирище. Опять бачимо бігборд підтримку Антона Яценка. Попробуємо записатися тут його підтримку за винагороду. Доброго дня. Добре. А це тут жінка. Та жінка тут біля. Не скажете, де вона? Ви сьогодні?
Що вас цікавить?
Я хотів би записатися в підтримку Антона Володимировича.
Що мали питання?
Кажу, хотів би записатися в підтримку Антона Володимировича.
Ага.
Так. Просто тут, виходить, родичі мені записуються, а тут жінка записує. А я думав, вона сьогодні.
Хорошо. Підійди.
До вас? Що?
Прізвище.
Бруненко.
Правильно написав?
Бруненко, да, Сергій Миколайович.
Номер телефону.
Мобільний домашній. нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят шість тридцять чотири сімдесят вісім. Скажіть, будь ласка, яка сума проплачується?
Е, казали, що сто гривнів. Казали, що сто гривнів дають, а потім до виборів.
Добре.
І якщо дасть Бог, що він пройде, то на радостях після виборів ще дасть сто гривень.
Ага. Ага.
Ну так нам казали.
А як, як я зможу?
А якщо дивитись по цьому, що по Умані, то по Умані давали сто п'ятдесят до.
Ага. То есть, можливо, і сто п'ятдесят надо, да.
По сто п'ятдесят. Да, да.
А я, а як я зможу отримати їх?
Е, вам позвонять по цьому номеру телефону.
Да.
Да. Коли гроші появляться вже тут, в монастирищі, вам позвонять по цьому номеру і все вам розкажуть.
Ага. Мені сказали, що, сказати, що я у вас записався, да, чи як?
Да, да, да. Я цей номер передам в штаб.
Ага. І там штабу, з центрального штабу мені позвонять, да?
Да. Штаб він знаходиться у нас тут в Оранті, в старім суді.
Ага.
А скажіть, будь ласка, а обману ніякого тут не буде чи?
Ну, який тут може бути обман? Обман тут може бути, якщо пообіцяв, якщо пообіцяв, то ти парень молодий, мозги в тебе працюють хорошо.
Мгм.
Я думаю, що ти правильно можеш це діло поняти.
Ну да.
Якщо він пообіцяв і не дасть, то ці всі тисячі людей, що до нього записались, ці тисячі людей, да, ці всі тисячі людей за нього просто-напросто не проголосують, бо скажуть, що пиздун.
А бага- багато записалося? Ясно.
От і все.
Понятно. Значить, вони позвонять, а як вони будуть перевіряти, що я за нього проголосую?
А це вже на совісті.
А, ні, ну, якщо сказав, то
Да, це вже на совісті.
понятно. То значить мені.
Ну, по ідеї, якщо розібратися, ну, альтернативи ж нема за кого голосувати. Альтернативи нема.
В принципі, таке, да. Ну, то самий такий оптимальний кандидат.
Поки що в даний час він тут такий шухер навів, блін, нормально. Бачу, тут дитячу площадку непогано зробив, непогано.
То. М.
Хоч щось з цих всіх депутатів, хоч щось.
А скажіть, будь ласка, мене ще родичі хочуть записатися. Можна біля любого цього бігборда записуватися. Там, допустим, по селах, да.
Да, біля любого. Якщо ти маєш, ну ти ж місцевий з Монастирищ, да?
По се... Ну я, да, я з Монастирищ, а я кажу, що в мене просто по селах, в мене, допустим, Цибульові є родичі, в Тернаві.
В Цибульові там є троє, троє агітаторів, там записуються, в Тарнаві.
Мгм. Тобто біля любого цього, де оце такий бігборд стоїть, да, можна записатися.
Да, біля любого, біля любого, да. Да.
Підійшов, сказав, я тебе записав, правильно?
Да.
Зрозуміло. Добре, вам дякую вам за інформацію. На все добре.
Пожалуйста. Сільради до того не мають нічого общого, тому що це вони аполітичні, вони до того не мають нічого, тільки агітатори.
Угу. Ага. Понял.
Бо якщо сільрада буде йти за Антоном Яценком, а тут же є їх десять претендентів, ну і після цього біда, а що ви за ним тягнете, а ми що не такі самі, так що влада до того нічого не має, тільки агітатори.
Ну да. Не, ну понятно, да.
Там за Кличка, там за, за Наконечного, там за Батьківщину, там за, в общем, за всіх.
Зрозуміло.
десять партій.
Понял, добре. Дякую вам за інформацію. До побачення.